Слава нашому Господу! Бог добрий, Він панує, і те, що ми живі, і ми перед Його лицем, це Його милість для кожного із нас. Слава Йому! Хотів би сьогодні <clears throat> разом з вами нагадати достатньо актуальне слово для кожного із нас. І воно стосується кожного. І <clears throat> я знаходжу навіть себе в тому, що мені потрібно працювати ще більше над собою в тому, щоб виконувати це слово. Іванович вже нагадував, що не так багато людей в Україні, вони пізнали Господа і відкрився Спаситель. Вони знають, що їм навіть потрібно йти молитися до Бога, десь до храму. Вони живуть своїм життям без Бога, і <clears throat> їм потрібне слово про Ісуса. Для учнів своїх Христос є, це центральний текст буде, ми прочитаємо Євангелія Марка, 16 розділ, 14 вірш і нижче. Після Воскресіння Ісус являвся своїм учням, і 14 вірш каже: «Нарешті Він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводжували. Амінь. Ось так Марко записав коротко ось ці слова або бесіду Ісуса з учнями.
Ісус прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Це його слова. Він так казав: "Я прийшов для цього". Він засвідчував про це. І його час на цій землі закінчився. Його час життя, служіння на землі, він підійшов до кінця, він вже після смерті і Воскресіння, він уже останні слова його на цій землі перед Вознесенням. Він з учнями і сидить і навчає їх або наставляє. І ось оце повеління, яке ми знаємо, як "Ідіть по цілому світу та по Євангелію проповідуйте". Він говорить для учнів, послідовників. Ісус іде з цієї землі, але Він ось те, що для чого Він прийшов, Він хоче, ну, Він запалює тих, хто були з ним, хто ходили з ним, хто вчилися від нього. Він запалює цим, і ще, я думаю, це нагадує про те, повеління таке дає, ідіть і проповідуйте. Кожен, хто повірить цій вісті, він отримає спасіння. Хто не повірить, буде засуджений. І про цих учнів написано, що і пішли вони. І пішли вони, і проповідували, і Бог помагав, щоб це виконувалося. І коли ми читаємо вже книгу «Дії святих апостолів», ми бачимо, як ось оце відбувалося. Потрошку, потрошку від євреїв до язичників, і Царство Боже, воно поширилося. І до нас дійшло, до наших земель дійшло. І один із апостолів, як історія стверджує, що він дійшов сюди, Андрій, певно, дійшов через них, дійшло слово. І ми вже плід тих людей, які проповідували до цього, до нас дійшло через них. Наша Україна сьогодні потребує слова про Ісуса Христа як Спасителя, про Ісуса як єдину надію. І ми із вами, як церква Його, сьогодні, прийнявши ось цю благодать Його спасіння, на нас відповідальність, на нас обов'язок, на мені, зокрема, <clears throat> я для себе аналізую, розказати іншим, привести інших до пізнання Ісуса Христа. І це велике доручення, яке ввірено нам. І написано, Господь помагав учням. Господь помагає сьогодні кожному, хто прикладає до цього старання і хто це виконує. Я хотів би два приклади Як послідовники Ісуса Христа, вірніше, один це буде новозавітній, а один буде старозавітній. Апостола Павла ми знаємо <clears throat> його, як він прийшов, з книги «Дії святих апостолів» читаємо, як він прийшов до Ісуса, <clears throat> як Бог його зустрів. І потім уже я хотів би прочитати кілька віршів із послання до Филип'ян, перший розділ з 12-го віршу. «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж з доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. <clears throat> Інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягаря до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а я радію тим та й буду радіти, бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву й допомогу Духа Ісуса Христа. До цього місця. Павло, ми знаємо, це великий апостол Божий, і він багато проповідував, і він засвідчує про це в післаннях. Ми читаємо, що за проповідь Євангелії він був дуже багато, дуже багато потерпав, битий палками, киями, був на морі в кораблікрушеннях, <clears throat> і різного він перечислює сам про себе, скільки багато він ось в цій місії або в виконанні великого доручення зазнав. І я хотів би одним віршем ось в цьому тексті, який я прочитав, він зазначує, що те, що він зараз в кайданах, Филип'яна пише, він в кайданах, він в тюрмі. І, здавалося б, Павло, ти вже не можеш проповідувати десь піти, ну, багатьом засвідчити людям про Ісуса Христа як Спасителя. Але він каже, що я хочу, що Филип'янам пише, тим, хто на свободі, я хочу, щоб ви знали, що ті обставини, те, що де я перебуваю зараз, воно ще більше послужило для успіху, для процвітання Євангелії, доброї звістки. А чому? Тому що, попавши туди, ну, в ті преторії, серед тих людей було проповідано слово Євангелії.
І мене це наштовхує на думку, а я, обставини, які я проходжу, десь проживаю, на роботі чи десь інше, зустрічаючись з людьми в добрих обставинах, ну, якби, не ви, скажімо так, не тоді, коли мене змусили десь бути. Хоча апостол Павло якраз був в тих обставинах, де його змусили там бути. Я використовую ці обставини на успіх Євангелії, на те, щоб Євангелія була донесена, на те, щоб люди побачили Ісуса Христа. І це питання сьогодні звучить. Хотілося б, щоб ми кожен в своєму серці дали ствердну відповідь. Так, я сьогодні, маючи такі великі можливості для проповіді Євангелія в Україні, ми могли використовувати. Так, можливо, ми не з тих, хто посвятили своє життя відокремлено, цілеспрямовано і поїхали проповідувати десь в місця або села, де немає віруючих, де люди зовсім не знають. Можливо, ми не з тих, і ми дивимося, о, я не місіонер, я до цього. Бог покликав кожного із нас. І більше того, якраз цей вірш, в тих обставинах, в яких я знаходжуся, це може бути успіх для Божого царства, для Євангелії, проповідуючи. Павло якраз використовував це. Використовував це, і це гарний, прекрасний приклад того, як він ось це післання, велике доручення Ісуса Христа він використав, і ми бачимо великий результат. Багато церков насаджено, багато листів написано, ну, якби як підтримка уже тих церков, які зросли. Хай Бог допоможе нам, кожному із нас, використовувати обставини, які ми маємо в житті. Життя дуже швидко міняється, різні обставини ми переживаємо. І де ми сьогодні можемо дотягнутися, нехай там люди почують ось цю добру звістку про Ісуса Христа. І кожен, хто повірує, він отримає вічне життя. Це велике благословіння. Написано, що Ісус сказав, що ангели радіють, коли грішник кається. Грішник кається, небо приходить в хвалу, в радість. Це велика радість на небесах, коли додаються до небесного царства спасені душі. Нехай це мотивує нас, нехай це нас надихає Боже Слово і ось той результат, який є на небі від того, а ми, можливо, долучені ось так чуть-чуть до того процесу, який відбувається. І це велике благословіння переживати це і радіти разом в цьому. Хотів би нагадати ще і інший бік того, <clears throat> Ми знаємо пророка Йону, так? Я хотів би взяти ось кілька віршів або і нагадати цю історію. Бог для нього ще задовго до того, як Ісус був на землі, Бог для нього дав повеління: іди в Ніневію і проповідуй там. Покайтеся, бо Ніневія буде зруйнована. Ми читаємо, що цей чоловік, він почув це слово. Але зробив він як? По-іншому. Зробив він по-іншому. І навіть коли вже сталася буря на морі, коли він в кораблі був, плив зовсім в іншому напрямку від того повеління, яке дав для нього Бог. Приступив до нього керівник корабля та й сказав: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного: ідіть, і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жереб на Йону. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, звідки ти йдеш, який твій край, з якого ти народу. І сказав він, Йона, до них: я єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. От навіть ось ці слова, я тут зупинюся. Я єврей, я боюся Бога, я отримав від Бога повеління, але йду в іншому напрямку. Ну, ось от така ситуація, така, ну, десь важко скласти такі речі, але іноді наше християнство десь подібно до того. Нам добре, комфортно в церкві, ми можемо теж сказати, ми боїмося Бога, ми любимо Бога. Але ось оце доручення або <clears throat> важливе післання про те, що іди і проповідуй Євангелію, скажи своєму ближньому про спасіння, а ми цього десь відсторонюємося, ми йдемо в іншому напрямку. І як би це поєднати, як би це, ну так, таке якесь роздвоєння ось цієї людини. Він визнає це, він говорить про це. Правда, і ми читаємо далі, як Бог працює, і в цій історії Бог працює з Йоною для того, щоб ось це повеління було виконане. Оце повеління, воно було, слово було донесене до ніневітян. Був корабель, було море, розбурхане, була риба, він був в череві риби, і там кликав до Бога, і Бог визволив його звідти, риба викинула його. І знову був голос до цього чоловіка, і вже він пішов. Вже він пішов, проповідував. І Ніневія написано, що? Вони постилися, вони покаялися. І вони осталися жити. Вони були спасені. Можливо, історія каже, це на певний період, але Бог дав цю милість на певний період для цього народу. Іноді Бог такі навіть методи використовує, як із Йоною. Не хотілося би, щоб ми проходили ось такі дороги, да? Ну, якби як Йона. На корабель в море Бог вертає його, Бог повертає ось такими дорогами, щоб слово його було виконане. Такий приклад, можливо, з негативної сторони, як людина може відкидати, хоча визнає, що я знаю Бога, але відкидати ось це повеління і те, що найнеобхідніше, що зробити. Про Йону більш зовсім нічого не написано. Ми не знаємо, хто його батьки були, десь народився, де він жив, як він жив. Не знаємо. Ось було дуже коротко, в 4 розділах описано, і я думаю, що ця подія, ну, можливо, на зараз я собі так в місяць часу, ну, в термін вкладалася. Можливо, колись був трошки інший, ну, якби ритм життя, там, ну, кораблі як ходили. Ну, можливо, довше, не місяць. Ось це все описано з його життя. Але дуже важливе, дуже важливе про те, що він мав виконати, яке і конкретно було повеління, і як це повеління ця людина виконувала. Не хотілося б, щоб Бог нас навчав, подібно Йони, як нам потрібно повеління Його виконувати. І від початку я нагадував, це ціль Ісуса Христа, який прийшов на землю, знайти та спасти те, що загинуло. Ми, як послідовники Його, як церква Його, сьогодні, і це нагадування для нас, кожного зокрема, для нас це велике доручення. І коли зійшов Дух Святий, то <clears throat> чи коли мав зійти Дух Святий, також Ісус, та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. Ще повторюється і повторюється ось це слово, свідками в усіх місцевостях, починаючи з того, де ви проживаєте. Тому хай Господь благословить. Ми церква Його, ми покликані до цієї великої місії, ми долучені, ми маємо благословіння в тому. Ми маємо великий привілей долучитися до цієї справи. І щоб не 10% українців, але щоб вся Україна покаялась. Це наше, хай буде бажання, мрія наша. І воно нас буде вести, воно нас буде вказувати, як нам чинити, де і як потрібно людям говорити про Ісуса Христа. Допоможи нам, Бог, зміни наші серця, десь направ, підтримай. Ми помолимося про це, про церкву, про те, щоб наша церква на Кар'єрній, вона якраз була активно долучена. Усякого віку люди, щоб вони були долучені до цього великого доручення Ісуса Христа. Подякуємо за спасіння і помолимося про благословіння для нашої церкви.